Це бур, це установка, за допомогою якої відбувається забір проб ґрунту. Ось це двигун, який живить цей бур і дає необхідну напругу.
Автоматизований пробовідбірник для досліджень зразків ґрунту, розроблений науково-дослідницьким центром з Черкас, презентувала на Дні поля менеджерка компанії Юлія Пономарьова.
Тут поєднуються японські технології. Ось це мотор, це безпосередньо бур. Ця машина, ви бачите, мобільна, вона їздить по всій Україні.
Каже, у Кіровоградській області це обладнання демонструють вперше.
На глибину до тридцяти сантиметрів відбувається забурювання. Ми можемо дослідити ґрунти на велику кількість показників. Це вміст органічної речовини, як базових показників, вміст фосфору, калію, калію, кальцію, сірки, так і більш розширений елементний аналіз. Навіть до сімдесяти елементів в одному дослідженні може виконати наше унікальне обладнання.
Аграрії обмінювались досвідом вирощування посухостійких сортів пшениці, ячменю, вівса, льону, коріандру, проса, еспарцету та медоносної рослини фацелії.
Тут цікаво не тільки селекційні розробки, але і технологічні, тому що на сьогоднішній день, враховуючи зміну клімату, дуже важливо от нові якісь елементи технології, які могли би зберегти вологу в ґрунті. І саме от тут, на, в Інституті сільського господарства степу, вони займаються от такими технологіями.
І представники Сполучених Штатів Америки, це фонду Уоррена Баффета. От, і е, країна Болгарія, вони представлені тут у нас в полігоні. Звичайно, українські – це основа, це дев'яносто відсотків нашої селекції. Якщо в цілому на нашому полігоні науково-інноваційному у нас понад чотириста сортів і гібридів сільськогосподарських культур, всі, які вирощуються в наших умовах, навіть нішові культури, і сафлор, і коріандр, і еспарцет.
Мы предлагаем на вашем поле.
Сорти пшениці, які ми пропонуємо, вони посухостійкі і можуть дати гарний врожай в Україні. Уявіть собі, у нас минулоріч у травні випав один відсоток дощів. У нас немає українських сортів у Болгарії, але те, що я побачив, для мене дуже цікаво.
Сорти ярого ячменю, вирощені науковцями сільськогосподарської дослідної станції з Донецької області, презентував директор Олександр Вінюков.
Понад сімдесят років ми займаємося цією культурою. Наші сорти можуть незалежно від умов року формувати врожайність на рівні трьох і вище тонн з гектару. Були роки, коли навіть від моменту посіву до збирання не було жодного дощу, і рослини виживали лише за рахунок повітряної вологи, тобто роси.
Вважає, для мінімальної втрати врожаю аграріям потрібно переорієнтуватися на посухостійкі сорти зернових. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.